Шановна Звенигородська громада, шановні депутати!
Отак ви й далі будете працювати.
Добре, добре, йдіть.
Шановні депутати, шановна громада, ви можете не слухати, але я вам скажу, коли в цьому залі приймалася медична реформа, то депутати, більшість депутатів протягнули її. Одна я встала, виступила ось Надія Павлівна, виступив Феофан Феофанович, хоч сьогодні він каже, що це фотографія. Я вам друге скажу. Валентин Миколайович Нечипоренко. Це не на фотографії, ви можете спитати, хто був на Майдані.
Шановна Звенигородська громада, шановні депутати! Сьогодні, коли Україна ще не вийшла з жалоби, трауру за полеглими героями Майдану, коли в наших сльозах висвітлюються імена Небесної Сотні, все ж хочеться з піднесенням говорити, хоч я знаю, робити це завчасно, про перемогу над жорстким і страшним по своїй суті режимом Януковича. Ми розпочали свою сесію в умовах його диктатури, а продовжуємо вже без нього. Вітаю вас з цією важливою перемогою. Завдання номер один Київського Майдану виконано. Ми живемо вже в українській державі і за українським часом. Він диктує свої вимоги і ставить нові завдання, а їх багато. Одне з назрілих – реформування місцевої влади. Сьогодні ми обираємо голову районної ради. Він і його команда вже з новим президентом України, з новим урядом напишуть і затвердять програми розвитку. Але я вважаю, що в своїй роботі голова має покласти насамперед принцип справедливості і правди. Ще раз наголошую, в усьому скрізь має утверджуватись принцип справедливості. Влада повинна служити людям. Суспільне життя треба очистити від корупції і свавілля чиновників. Я дуже добре знаю, як густо часто, щоб отримати звичайну довідку, потрібно побігати, або заплатити гроші, або вистояти в черзі, або зробити одне, друге, третє разом взяте. Треба наводити лад як в економічних, так і в соціальних сферах району, які знаходяться в занепаді, як, на жаль, і все в нашій країні. Бо не може розвиватись країна, з якою ссали кров Азарови, Пшонки, Януковичі.
Вовченко.
Таких замків та палаців, здається, не мав жодний феодал усіх часів історії. Але створений ним для себе рай, сподіваємось, стане для них пеклом. Сьогодні на засіданні сесії разом з депутатами прийшли люди, Звенигородська громада, які хочуть Змін, які мріють бачити країну іншою, хочуть, щоб покращувалося життя в нашому рідному місті, в наших селах, в нашій рідній Звенигородщині. Для цього потрібний економічний розвиток і справжнє духовне відродження. Що криється за цими словами? Відповідь проста. Кожна людина повинна мати роботу, гідну зарплату, а ще щоб пенсія була такою, за яку можна прожити. Усвідомлюю, що працювати в нинішніх умовах становлення нової держави буде досить важко. Проте я готовий взяти відповідальність на себе за майбутні позитивні зміни, які обов'язково відбудуться в районі, і сподіваюсь, в житті кожного нашого жителя Шевченкового краю. Дякую всім за увагу. Слава Україні!